Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми і далі з Божою допомогою стараємося читати Псалтир. Сьогодні у нас на черзі 98-й псалом. Він складається із 9 стихів. Отці церкви, зокрема Іоанн Златоуст, говорить про те, що цей псалом містить у собі пророцтва про Давида Христа і зображає Царство Христове, а також показує високомірність юдеїв. Отже, читаємо з короткими коментарями. Господь воцарився, нехай бояться народи. Восів на херовимах, нехай захитається земля. Господь в Сіоні великий і високий над усіма людьми, нехай прославляють велике і страшне ім'я Твоє, бо воно святе. Давайте зупинимось на цьому стиху. Говориться про ім'я Боже. Коротенько згадаємо, що Боже ім'я – це у Старому Заповіті Ієгова. І це ім'я ніяк не обмежує взагалі сутність Бога, тому що є інші імена, які можуть обмежувати розуміння Бога. Наприклад, можна сказати, що Бог є любов, але в такому випадку ми не скажемо, що Він є суддя, або скажемо, що Бог є дух, тоді ми не скажемо, що Він є творець. А от ім'я Ієгова означає сущий, і це є дієслово. Тобто воно показує, що Бог – це той, що завжди є, був і буде, Він незмінний, Він досконалий, в ньому нема тіні переміни. І вже у новому заповіті в нас є нове ім'я Боже, це Ісус. А Ісус означає Бог Спаситель або просто Спаситель. Також ми ще знаємо, що є ім'я, бо на початку Євангелії Христос називається Еммануїлом. А Еммануїл ім'я – це ім'я пророче про Христа, і воно є символічним, що означає «з нами Бог». Тобто це теж говорить про те, що характеризує Ісуса Христа як присутнього Бога серед нас, людей. І честь царева любить правосуддя. Ти утвердив правду, суд і правоту встановив ти у синів Якова. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо воно святе. Мойсей і Аарон між ієреями Його, і Самуїл між тими, що призивають ім'я Його. Взивали вони до Господа, і Він вислухав їх. Тут згадується, бачите, ті, хто любили Бога. От в Старому Заповіті є Такий принцип, є люди, про яких згадують, але спочатку згадують, там був чоловік, сотворив таке, сказав таке, але ім'я його не згадується. А є такі, що згадується кілька разів ім'я, або навіть згадується, є постаті, які мали кілька імен. Це означає, що ця людина угодна перед Господом. І от ті, хто догодили Богу, вони часто згадуються. І тут ми згадуємо от і Мойсея, Аарона, і Самуїла. У стовпі хмарному він говорив до них, і вони виконували і зберігали заповіді його і повеління його, що він дав їм. Отже, тут говориться про те, що через виконання Божого закону люди можуть догодити Богу. І тут, починаючи з 4 стиха, про це говориться, що Господь утвердив правду свою і правоту встановив ти у синів Якова, тобто Божі заповіді. Господи Боже наш, Ти вислухав благання їхні. Боже, Ти був милостивий до них, але й карав за провини їхні. От мають бути молитвенники, ті, хто моляться. Ви знаєте, що чому от ті люди моляться, праведники, оці пророки, так, і ми знаємо святих, що вони так багато молилися за людей. Справа в тому, що коли людина наближається до Бога, то бачить всю кризу людства, кризу окремо взятих людей, ну і в цілому бачать цю тенденцію, куди світ іде. І тому в них відкриваються духовні очі, і вони починають переживати за цей світ, за участь цього світу, за долю цього світу, і тому вони багато моляться. От якщо людина не шукає Бога, відповідно, в неї відсутній цей пріоритет, для чого вона живе. І в такої людини нема потреби у молитві. Ось в чому справа. Навіть деяка категорія є християн, які шукають молитви, але виключно для того, щоб за допомогою молитви лише посприяти доброму благоденству у своєму житті. От, але насправді людина повинна шукати спілкування з Богом в першу чергу для спасіння своєї душі. От, і тому тут згадалися ці всі праведники, значить, вони знайшли Бога, вони пізнали Його, і тому вони так трепетно відносилися до цього служіння, ну, вболіваючи за весь народ і просячи у Бога милості, щоб Бог був милостивий і до них, і до тих, хто ще Господа не пізнали. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся на горі святій Його, бо святий Господь Бог наш. Що це за свята гора? Іоанн Златоуст говорить про те, що під Святою горою ми прямо розуміємо Голгофу. І ось царі зазвичай чим славні? Будь-який цар земний, він має славу і пошану тоді, коли він багато здобуває трофеїв для свого царства.
Тоді його шанують, зустрічають, люблять і бачать в ньому велику опору. І зазвичай всі царі інших перемагають чим? Силою, добре навченою і озброєною армією. А Господь теж вчинив перемогу на Голгофі. І в чому була перемога? А перемога над злом полягала у добрі. І от далеко не кожна людина це розуміє. Мені, як священнику, не раз доводиться спілкуватися десь, з конфліктними родинами, і хочеш пояснити якісь звичайні, елементарні, як на нашу християнську думку, речі, там, прощення, терпіння. Для людей це пустий звук. Це якби я говорив на французькій чи на іспанській мові якісь слова. От, і тому для багатьох є незрозумілим, що за допомогою терпіння і любові можна зло перемагати. Зрозуміло, що тут йдеться про духовне. І от людина, яка це зрозуміє, то вона здобуде життєву мудрість. Така людина зможе збудувати нормальну сім'ю, правильно вибудувати родинні взаємовідносини, і в такої людини все буде виходити. І якщо людина цього не пізнала, то всі її старання будуть марними. І зазвичай людина не зможе збудувати своє оточення, там, сім'ю, родину об'єднати і так далі. Тому хай наші серця шукають Божу істину, тому що ці принципи духовні, завжди про це говоримо, вони вічні, і вони є для всіх, і цього неможливо обійти. І для того, щоб щось збудувати, треба шукати правди Божі. І тоді з Божою допомогою ми зможемо, наскільки в цьому гріховному світі, наскільки можливо це, облаштувати своє земне життя. Слава Господу Богу!